Кіровоградці кращі на Кубку голови облдержадміністрації зі спортивно-бальних танців. Учасниками змагань стали майже 700 танцюристів 18 областей України. Такий турнір у нашому місті провели вперше.
Конкурс бальных танцев в Кировограде проводится каждый год, два раза в год. Но Кубок главы Кировоградской государственной администрации проводится первый раз за все года.
Танцюристи визначали кращих у театрі імені Кропивницького. Рівень організації турніру гості з інших областей оцінили найвищим балом.
Уровень организации сегодняшних соревнований самый высокий. Всегда город Кировоград и Кировоградская область, они славились тем, что турниры, которые проводились в этой области, они самые сильные, самые насыщенные.
Вік учасників змагань від 3 до 25 років. Для багатьох із них цей кубок – можливість перевірити свої сили перед національними змаганнями.
Чтобы мы могли в первую очередь определить сильных танцоров каждой возрастной категории, а также эти соревнования являются определенным стартом перед чемпионатом Украины, перед Кубком Украины.
Програма змагань складалася з двох видів – латиноамериканських та європейських танців. Для Валерії Машкової з Черкас заняття танцями – це більше, ніж захоплення.
Я вже танцюю в категорії молодь рейтинг. Це дуже високий рівень танцювання, і мені дуже подобається займатися танцями. І я сподіваюся, що в майбутньому я буду хореографом.
Левову частку нагород отримали кіровоградські танцюристи. У нашому місті залишилося 7 кубків, ще 6 відправились в інші регіони України. Віра Шестакова, Роман Сташенко. Новини спорту.